А зараз я вам розкажу, що таке кісткова пластика. Кісткова пластика – це процедура з нарощування кістки. Виконується в тих місцях, де є дефіцит кісткової тканини. Навіщо робити цю кісткову пластику? Коли довго відсутній зуб, або було дуже травматичне видалення цього зуба, або є анатомічні особливості будови щелепи, коли кісткової тканини недостатньо, тоді проводиться кісткова пластика. Наприклад, ситуація. Давно відсутній зуб і виникла вже атрофія кістки. А вона повинна бути ось така. Робиться розріз слизової, відшаровується ця слизова, під слизову закладається цей кістково-пластичний матеріал, про який я вже розповідав вам. І далі ця слизова вкладається на місце, фіксується швами, і ми чекаємо. Чекаємо в середньому чотири-шість місяців, поки своя власна кістка від свого базису проросте в цей конгломерат кістковий. В середньому десь кістка проростає один міліметр в місяць. Тому й такі сроки чотири-шість місяців ми чекаємо. І коли кістка вже готова, встановлюється імплант в правильну анатомічну позицію по відношенню і до кістки, і до зубів антагоністів. Насправді, не дивлячись на таку вау-процедуру, це досить проста маніпуляція в умілих руках.